Готував теракти проти українських військових льотчиків завербований агент російських спецслужб. Служба безпеки України затримала його на гарячому, коли той намагався передати окупантам розвідувальну інформацію. Чоловік стежив за українськими захисниками, намагався встановити місця їхньої тимчасової дислокації та проживання, а також маршрути пересування на власних автомобілях.
Задокументовано факти прихованої фото та відеофіксації прилеглої території, місць базування українських оборонців та їхніх транспортних засобів. Контррозвідники С Б У затримали зловмисника на спробі передачі агресору розвідувальної інформації. Водночас, поблизу одного з будинків, де проживають українські військовослужбовці, виявлено ворожий схрон з вибухівкою, яку ворог планував застосувати для вчинення терактів.
Завербованим російським найманцем виявився місцевий житель Харкова. Його ще в листопаді минулого року на сторону окупантів переманив кадровий співробітник оперативної групи Ф С Б у Білгородській області. Тому, в свою чергу, допомагав родич завербованого, який проживає в Росії. Окрім того, що посібник окупантів готував теракти проти наших сил оборони, він ще й коригував вогонь по замаскованих підприємствах оборонно-промислового комплексу України. Зараз чоловік перебуває в СІЗО, його судитимуть за державну зраду.